Всім доброго раночку, шановні пані та панове, на каналі три вісім нуль, це проект Nexus Roleplay. Що як ваша справа, я всіх все дуже добре. Ну що, з річницею два годи Nexus Roleplay — це топчик. Е, вибачаю зараз за свій голос, за звук, тому що придулося прийти на новий ноут, бо старий сьогодні зранку просто вмер. Я встиг тільки зайти на проєкт, ну і все, він такий, все, чао, чао, какао. І ще я встиг відкрити один кейс, і мені там випала татуха. А, тож, шановні пані та панове, хто ще не грає на проєкті Nexus Roleplay, пореєструємося все в описі, промокод із три вісім нуль вводити при реєстрації чи після реєстрації, він для нас ось так от. Так, вводити його або сюди, як ви знаєте, або сюди, як ви знаєте, теж непогано. А ось така татуха крута мені випала, блядь. Ну, добре, я не стримався, відкрив один кейс, бо дуже було цікаво, що там є, що мені випаде. Тепер з вами на відос відкриваємо всі інші. Так, хамер, кайф, прикольно, хуєта, таке собі. Перформата в мене вже є, не знаю, якась, ну, коротше, незрозуміло, купа, купа, купа всього цікавого, насправді. Ось, оце, коротше, ексклюзивна, а, ну, це ексклюзивно зараз, це третя, ще, напевно, десь якісь дві бути, я хуй знаю, тому, коротше, не їбемо, як кажуть, а просто беремо та відкриваємо. А в нас тут дуже, ну, багато всього, насправді, це прикольно. О, стій, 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 ще нази їбать. Нормально, хай буде, блядь. Ми її зільємо, вона, здається, десь лям повинна бути. Давайте швиденько відкриваємо наступний кейс. Я хотів зняти цей відео ще раніше, блядь, зараз вже сьома тридцять чотири, тому що мені, сука, на роботу треба бігти, блядь, що за хуйня, блядь, їбуча хуйня, нахуй, так. Нахуй мені ті диски, блядь, треба диски на авто, нахуй, а не те все, блядь. Опа. Сумочка, а, це ж додали нову хуйню, блядь, чи назис. Що тут? Так, давайте поки що це, а що це таке, блядь? О, тут, до речі, можна бачити, клацати і обрати інші кольори, блядь, прикольно. Добре, до цього вернемось потім вже, мабуть, без відео. А сьогодні нам треба вибити до хуя. Ух, скільки автівок було цікаво, яке мені випадає. Ну, блядь, звичайно, нахуй, окулярчики, блядь, забираємо нахуй. Так. Повертаємося. У мене щось трішечки підлагою, треба налаштовувати новий ноут, але... Але, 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 так, о, два кейси, топ, відкриваємо, помчали, помчали. До речі, що випало вам, з якого кейсу, що випало топового, крутого? Чш, нахуй та анімка єбана. Так, трухер, ти йди нахуй сразу, анімки зразу нахуй я буду зливати, нахуй воно мені треба, я не розумію, блядь. Я не заради анімок, сука, сюди заходжу, щоб пограти, блядь. Я заходжу заради автівок безкоштовних, тому що всі мої авто безкоштовні. Я вам зараз показав би, але, блядь, Ну, дай, дай, тягнися, блядь. Добре, давайте поки що кидаємо все у призи. Крім анімок, звичайно, тому що анімки, як я сказав, вже нахуй не потрібні мені взагалі, блядь. О, шмот непогано якийсь додала. Якась дивна хуйня, ну це потім подивимося, що це воно таке. Так, дай мені, будь ласка, щось таке круте, блядь, і дисків теж непогано, віпки, блядь, монети, донат, який хуй випадуть. О! Чи назис, їбать. Мені це подобається, дуже дякую. Воно ж тут є, так? Так, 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 так. Кайф, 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 кайф. Стоп. А мені ж там щось інше випадало. А не ця хуйня. Ну, так навіть краще. <laughs> Окей, так, окей, да, кида, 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 де, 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 кейс. Ох, три штуки зараз. Чина засивать. Давай, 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 авто, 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 авто. Стой, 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 стой. Дякую. Я дуже дякую. Це вже мені подобається цей насип. Я вже пішов у плюс. На жаль, з геліком, з тюнінгом геліка я пішов в мінус. А, тут забули додати цей питання нахуй. Давайте ще одну автівочку круту, блядь, чи крутий ніком диски. Це мені треба, донатому, блядь, віпку треба було б непогано справді. Яка хуйня. Чого ти не тягнув нахуй до, до ер вісім, блядь, я б собі точно залишив би, блядь. Сука їбана. Ну це як завжди, це як завжди, блядь. Так. Відкриваємо. О, ось він, блядь. Так, відкрити кейс. А чого це питання забули? Ви, ну як, як це працює? Ну, ну алло, блядь. О, сука! Акула, блядь, кайф! Фух, все, ну, мінімум одна автівка, яку б я собі дійсно хотів придбати, я отримав. Тому я, в принципі, задоволений, блядь. А інші теж таки вони непогані, їх можна непогано злити, блядь, якщо я не помиляюсь. Треба зараз все ж подивитися, це буде. У нас там ще Battle Pass, як ви бачите, я встиг трішечки виконати нарко, іди нахуй, блядь. Це просто іди нахуй, буче нарко, блядь. Що у нас тут уже, блядь? Ну, ем вісім теж, блядь, блядь, а у нас вже чотири автівки навіть, ніхуя собі, ну прикольно, блядь. Це хуйня повна, конечно, блядь, але, блядь, ну прикольно, нахуй, чо ні. Так, давайте далі. Я б хотів би вибити ще більше автівок. Потім наступні кейси я буду відчиняти вже не, ну, без відео. Можливо, на якихось там відосах щось буду показувати, звичайно ж, так? Але, скоріш за все, це все буде без відео. Я би хотів собі ще одну перформанте huracan, блядь, да тягнись нахуй мені ці шорти, блядь. Хуйня, сука. Просто хуйня, блядь. Так. Так, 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 блядь, є там кейсів. Ну, круто, я дуже доволен, тому що я так багато їх пройшов і... О, сюди нахуй. А ми... Там вона ще не багато, на жаль, блядь, так, залишилось їх. Але, можливо, ще непогано, що... Ой, вон так.
Ну, це, блядь, продати. Це продамо нахуй. Це непогано можна продати. Чи залишимо насправді, блядь. Мені треба ще погодити чотирьох тварин безхатніх, блядь. Бачите, як ви, як ви бачите, блядь, прокинувся, блядь, виконав трішечки БПшечку, пішов на роботу, повернувся, зробив далі, блядь, коротше, кайф. Прокачуємося. Ну, мені ексклюз... О, блядь, ну чого не хаммер, ну сука, ну хаммер я хотів, блядь, ну сука, я би так хотів хаммер, блядь. Це був би роз'їбалово. Чого мені дається ніякого ексклюзивного авто, блядь, вже другий Battle Pass, блядь. Ну я що вам, сука, я не знаю, блядь, шутка чи що, нахуй? Це вам приколи, нахуй. Мене, здається, залишилось там два чи три кейси максимум, блядь. Це шкода, зараз там випадуть хуйня. Як я і сказав, хуйня за десять ікс пі, блядь. Я прям, ну, я відчував вже це, блядь. Тупо відчував це сракою, що випаде хуйня. А, так, що в нас тут ще є? Один-два кейси повинно бути. А, ні, це вже відкрито, блядь, це відкрито. А що? А, а, а як це? О. Так, от здається, це останній кейс, якщо я не помиляюсь. Я б дуже хотів би, ну, з речей нічого б не хотів би, татушки нахуй, окуляри чи теж не потрібні, шмот не потрібен мені, блядь. Т Т, блядь, ну, не знаю, я б от щось, щось зелене я б хотів би собі, можливо. Оцю б хуйню я б хотів. А нахуй, це що зелене, що я вержу, блядь, я хочу собі ось цю хуйню, блядь. Давай. Дай мені автівку. Останнього, стій, ну хоча б диски, блядь. Ні, маска, да? Сука. Так. Окей, давайте перевіримо швидко кейси всі. Ну що, друзі мої, так, це все. Це все, що я зміг отримати на цьому Battle Pass поки що. Але це не кінець. У нас ще було там багато кейсів, блядь. А, в смысле, блядь, я вскрив зараз усі кейси, що в мене були, блядь. Не питайте, чого опинився там, блядь, а не десь у свого дому, блядь, чи щось таке. І, коротше, що вам випало з вами? Нам випала їбуча татуха. А, ді ві ді, повна хуйня. Це теж для мене хуйня, блядь. Ну, я, я, мені це показуємо хіп-хоп, що, блядь. Коротше, подивимось, блядь. А я не можу це злити, блядь, треба забирати, похуй. Окуляри, ну таке собі. Якась футболочка, блядь, прикольно, ну хоча нахуй не треба. Це прикольно, блядь, це хуйня. Креатин, блядь. От, от цьому я дуже рад, насправді, блядь. Це таке собі шорти, нахуй не треба. Знижки продати. ем п'ять тридцять дев'ять, вона крута, але, на жаль, не на цьому проєкті. Тату хуйня, шорти, блядь, знову ж, блядь, ну я не знаю, бананку я забрав, це було вже в цих кейсах, блядь.
Типу, ну татухи, блядь, ну мені вони взагалі нахуй не треба, я тупо їх не окупаю. Там десять ікс пі, на що, блядь, воно, сука, надо, блядь, говно. Говно, блядь. <laughs> От, якщо ми зараз щось з вами тут навіть і продамо по батлпасу, то в нас все одно кейсу немає, в нас, коротше, проходимо далі. Там скоро будуть от чотири кейси навіть, я можливо їх тупо на один відос відкрию, там, покажу, що небудь там що не буде. А на цьому все. Заходимо на проект Nexus Roleplay, промокод IZZI три вісім нуль вводите при реєстрації, після реєстрації буде вам кайф, заходьте, грайте та забирайте зараз ваші унікальні автівки. Всім дякую, всім па-па-па-па.